Ислала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок ну з. Двісно, тільки військово зобов'язані або в запасі і так далі. 235 тисяч по, по Польші зараз розіслано. Так само там і в Норвегії, і в Нідерландах. Що всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали розумієте, за тим, що відбувається в Україні. Думали, це десь там, це десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів в російський, в Польшу. Та буває та нічого страшного. І вони не очікували, що воно отак може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там, Польща турбується за свою економіку, зарос, за роз, німеччина до цих. Іммігрантів, щоб у них там бюджет цей не розірвався, який тріщить і так далі. Ну і дождались. Розуміло? Ну і дождались до того, що вже треба пов'язки розсилати. Я вам попередніх відео казав, що така історія буде. І, скоріше за все, Латвію, Литву по сувальському коридору відріжуть. Поняли? І і Фінландію, і Латвію, і Литву, і Росії, взагалі це дуже легко дасться. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, 4 з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не 5, що вони не військовому. Плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії. Вони розраховують на те, що Європа зараз така ух, ми ще це Росію. Ну тоді вся Європа лопне, поняв? Повністю лопне і в економічному плані і взагалі в соціальному і від Європи нічого майже не залишиться. Бо не забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жерти. Поняла? Росія тут не головний, вообще учасник зла. Там Китай ще зі своєю армією. Отже, в цій всій ситуації вам потрібно зараз шукати. Онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі ми розказуємо, як за допомогою. Три дня безкоштовно вас навчати буду і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти. Вам зараз потрібен заробити тільки дистанційний, тільки онлайн. Там, де ви можете в будь-який момент взяти чемодани і емігрувати. Я знаю, всіх достала вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути до цього готовим. Ми можемо за це, поняли? Там, а, показуємо це в онлайн, тобто об'єднали українців в великій ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайна і коротких відео навесних, зараз гроші ми за це платимо. Про це все детально в шапці профілі. Часу у вас на це мало хто зреагує, молодці, хто ні. Ну, зустрінемось в наступних відео, якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія. В Латвії, і Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали: не видумай, що ти панікер опять устраєш. Будь ласка, поняла? Все, друзі, зустрінемось наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, із з вас нікому пов'язка в Польщі не прийшла. Бо я зараз, до речі, в Польшу. Все, на зв'язку, Па-па.